Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У даному відео я продемонструю вам те, яким чином створювати шаблони для презентацій у Microsoft PowerPoint. Робити це я буду у версії програмного забезпечення 2010 року, але цей спосіб також підходить і для сучасніших версій цього редактора презентацій. Отож, взагалі, для чого потрібні шаблони? Припустимо, що ми хочемо створити серію якихось однотипних презентацій, де буде спільний фон, де буде використовуватися одні й ті ж самі кольори теми, ну а також де будуть приблизно одні й ті ж самі елементи самих презентацій, тобто малюнки, якісь там ще лінії тощо. І в такому випадку в нагоді стають шаблони. Ну, давайте от на прикладі презентації PowerPoint створимо якийсь шаблон. Додаємо до цього шаблону тему, яку ми створювали в попередньому відео. Далі домальовуємо якусь лінію. Робимо її такого кольору, щоб було чітко видно. Додаємо якийсь простий текст. І розміщуємо його у нижній частині. Ще додаємо один слайд, де розміщуємо ті ж самі компоненти. Ну і для більшої повноти, скажімо так, додаємо зображення. Ну, нехай це у нас буде логотип середовища розробки Qt Creator. Далі для того, щоб зберегти цей шаблон, нам потрібно перейти до вкладки Файл і зберегти як. Далі у нас відкривається перелік доступних опцій, які відповідають за тип файлу. Але тут нам потрібно обрати не презентацію PowerPoint, а шаблон PowerPoint. Називемо його Video Template. Зберігаємо, створюємо нову презентацію. Ну і після цього залишається нам просто застосувати вже наявний шаблон.
Відкриваємо шаблон, додаємо потрібний нам текст, після чого ми можемо просто зберегти те, що ми створили, у вигляді презентації. Давайте відкриємо останню створену презентацію. Ось бачите, тепер у нас відкрилася презентація із застосованим шаблоном. Звісно, якщо ви створюєте якісь поодинокі презентації, то ці шаблони вони вам нічого не дадуть. Але якщо ви, наприклад, створюєте серію презентацій, припустимо, для курсу лекцій чи для курсу лабораторних робіт, то шаблони тут дуже сильно допомагають. На цьому все. Дякую за увагу!